Добрий день! Сьогодні у нас незвична тема. Ми поговоримо про культ бика на землях України, про тавро-скіфів і яке відношення до цього усього має наш Тризуб. Отож, зараз ми заглибимося в таємниці нашого минулого, яке в значній мірі досі залишається нам невідомим. Не в останню чергу через те, що наші вороги переписували історію і всіма силами намагаються знищити нашу культуру і мову. Для того, щоб розібратися з тим, який же існує зв'язок між тавроскіфами, биком і тризубом, необхідно зазирнути в сиву давнину, щоб зрозуміти, що насправді відбувалося на землях України. Почнемо ми з трипільської цивілізації, бо саме трипільці були одними з перших, у кого був поширений культ бика. Пік цього культу припав на кінець четвертого тисячоліття до нашої ери. Турбик вважався символом родючості, багатства, а також він символізує чоловіче начало, силу і нестримність. Археологи знаходять дуже багато фігурок бика часів Трипілля, що підтверджує той факт, що ця тварина, так би мовити, була якоюсь мірою священною у трипільців. Тут можна навести також рядки з книги Сергія Піддубного, де він висловлюється про Тура-бика на землях України. Сходознавець-індолог Сергій Наливайко та чимало інших вчених, навіть не взявши до уваги про указ Володимира про заборону молитися Овену, стверджують, що символом України є Тур-бик, бо, мовляв, на найдавніших мапах Скитія стоїть під знаком тельця. Тур-бик був не тільки символом давніх трипільців, він також був символом Скитії Скіфії, а також в даний час є символом України. Близько чотирьох-трьох з половиною тисяч років до нашої ери почалося розселення індоаріїв з території України. Таким чином, культ бика розповсюдився по всій Ойкумені, тобто майже по всій території тодішнього цивілізованого світу. Культ бика стародавні індоарії принесли на Близький Схід, в Індію, на Балкани і так далі.
Тут слід зауважити, що культ бика також опинився на землях Малої Азії, куди переселялись індоарії. Також культ розповсюдився і в Середземноморському регіоні. Тут можна відзначити так звану Мінойську цивілізацію, яка шанувала бика. Мінойська цивілізація якраз відома своєю легендою про Мінойський лабіринт, де знаходився славнозвісний Мінотавр, гібрид людини і бика. Відомо, що мінойці поклонялися священному чорному бику. В Малій Азії присутні гори Тавра і Антитавра, що доводить той факт, що давні індоарії перенесли свої вірування і традиції на ці землі, від чого гірські системи отримали відповідні назви. Ви могли також часто чути словосполучення «Тавр Кілікійський». В цьому регіоні існувала держава хетів, яка шанувала бога Піру, або, як ще його інакше називали, Тешуба. Він вважався богом грому. Відповідно, його священною твариною вважався саме бик. Не будемо оминати і стародавній Єгипет. Там також існувало вірування у священного бика, якого єгиптяни називали Апісом. Дуже цікаво, що у нього ім'я майже таке саме, як у скіфської богині Апі. Також ми чудово знаємо, що область Криму і прилеглі частини Запорізької і Херсонської області називається Таврією або Тавридою. Не в останню чергу таку назву регіон отримав через те, що тут тисячу років до нашої ери проживало плем'я Таврів. Саме цей регіон, включно з Причорномор'ям, був колискою цивілізації і прабатьківщиною скіфів. І саме звідси пішов культ богині-матері Апі. У нас немає писемних згадок про вірування трипільців, але ми добре знайомі з записами стародавнього історика Геродота, який описував вірування скіфів. І тут ми знову задаємо легенду про богиню Апі, яка символізувала землю і воду, і була в образі напівзмії, напівжінки. Її знайшов Геракл в області Гілея, що якраз знаходилася в Таврійському регіоні. Від їх союзу народилося троє синів, від яких пішов увесь рід скіфів. Апі символізувала жіноче начало і родючість, в той час як Геракл є символом мужності і символом чоловічого начала. Умовно, символом Геракла є турбик. Якщо ми поглянемо на стародавні зображення богині Апі, то переконаємося, що її символом є також і бик. Ми також добре знаємо, що бик був символом грецького бога Зевса, який у скіфів називався Папай. Відповідно, скіфи найбільше шанували цих богів – Папая і Апі, матір-берегиню.
Таким чином, ми розуміємо, що на території України ще в древню епоху виник культ бика, який також відображений в стародавній скіфській легенді і їх віруваннях. Хочу відзначити, що богиню матір Апі, скіфське божество, дуже шанували і в епоху Русі. Про це ми більше поговоримо в наступному відео. У цьому ми переконуємося не в останню чергу через змійовик Володимира Мономаха, на якому ми маємо зображення скіфської богині Апі. І зараз ми перейдемо до так званої епохи Русі, часів князя Святослава. Грецькі хроністи тої епохи дуже часто згадують про те, що до них приходили воювати тавроскіфи, над якими головував архонт Свендославос, себто Великий князь Святослав. Тут слід зауважити, що історія Русі є перекрученою, тому нам розповідають, що Святослав сидів десь там у Новгороді на далекій півночі. Проте греки чітко прозивали його воїнів тавроскіфами, що більш ніж очевидно приводить нас саме до Тавриди і Таврійського регіону. Це доводить той факт, що князь Святослав сидів в Причорномор'ї. З воєнної і стратегічної точки зору розміщення військових баз Святослава в Причорноморському регіоні є більш ніж очевидним. Саме тут знаходилось безліч приморських міст, тут кипіла торгівля, звідси роси-скіфи йшли походами на Кавказ, Візантію і Близький Схід. Тож заяви про сидіння Святослава десь на Ільмені, де глушина і дикі ліси, просто смішні. Отож, греки, описуючи війни з росами-скіфами, говорили про них як про грізних і лютих воїнів. Так само про них відгукувались і інші народи. Греки описували військо Святослава як тавроскіфів, воїнів з Таврії, Тавриди, воїнів бика. Чому саме вони так називали військо Святослава? Слід зазначити, що князь Святослав не визнавав християнство. Він був прибічником старих звичаїв і старих вірувань своїх предків. Отож, греки прозивали воїнів Святослава тавроскіфами не тільки тому, що вони прийшли з Причорномор'я, а й тому, що вони йшли під знаком бика. Більш ніж вірогідно, що Святослав знав про скіфських богів, про Папая, Арея та Біті, а також і про богиню матір Апі, символами яких був в тому числі і Турбик. Ми також чудово знаємо, що знаком Святослава був так званий двозуб. Усі науковці стверджують, що саме від двозуба пізніше пішов тризуб, тобто з самого початку тризубець був двозубом, і тільки після Володимира з'явився третій зубець.
Тут можна згадати про знахідку археологів печатку Святослава, на якій був зображений цей самий двозуб. На одній стороні печатки залишились літери «Архо», що є частиною грецького слова «архонт», тобто князь. На іншій стороні лишились літери «Свла». Це середня частина імені Святослав, яке в грецькій мові звучало як Свендосфлавос. Що саме символізував цей двозуб? Якщо ми поглянемо на роги бика, то побачимо, що вони формують умовну літеру У, або той же самий двозуб. Чи не прихильність Святослава до старих вірувань у старих богів була причиною того, що символ бика, тобто двозуб, став ознакою його влади, став знаком князівської влади, яка пізніше трансформувалася у тризуб, який в даний час є гербом України. Цікаво, що і перша літера у слові «Україна», літера У, також умовно символізує роги бика Тура. Чи це не доводить той факт, що Святослав чудово знав, кому і чому поклонялися наші предки? Чи не тому він обрав двозуб як знак Тура-бика, якого шанували ще стародавні трипільці? Чи не тому область Криму називається Таврія Таврида, бо саме звідси, з регіону Північної Припонтиди, і пішов культ бика? В яких богів насправді вірили наші предки? І чому Святослав використовував двозуб, який, очевидно, символізував Тура-бика? Запитання залишається відкритим. Діліться своїми думками з цього приводу. Дякую за увагу!